Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Іван Варченко, військовослужбовець Збройних сил України, експерт із питань національної безпеки. Іван Григорович, рада вас бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава! У нас п'ятниця, 8 листопада на календарі, 13:15, початок запису цього відео. Я закликаю наших глядачів традиційно, будь ласка, підтримуйте це відео своїми тематичними коментарями, питаннями, вподобайками. Також щиро будемо вам вдячні за підписку на нашу YouTube-платформу. Ну і, безумовно, хочу розпочати із ситуації, яка вона складається на фронті. Згідно з оновленими даними проєкту Deep State, росіяни вже окупували Новоолексіївку на Донеччині, а в своєму вечірньому зведенні о 20:00 7 листопада Генштаб Збройних сил України інформував про 140 боєзіткнень на фронті і що Росія зараз основні наступальні зусилля зосереджує на Кураховському напрямку. Ваша оцінка ситуації по фронту станом на день сьогоднішній, 8 листопада?
Ну, бачимо, що Росія на даний момент, при тому, що намагається зберігати тиск на більшості основних ділянок фронту, починаючи від Курського до півдня, але не має можливості концентрувати там великі сили і засоби для досягнення якихось тактично значущих, не говорячи вже про оперативних результатів. Тому намагаються дрібними кроками зараз рухатися, концентруючи практично всі зусилля для наступу, які можуть зібрати в східному напрямку. І бачимо, що кілька крайніх днів це саме Курахівський напрямок. Нам вдалося перейти до позиційної оборони зараз в напрямку Покровська. Проте росіяни так само, намагаючись промацати всю ділянку фронту на цих напрямках, шукають слабкі місця і, звичайно, намагаються скористатися тими слабкими місцями для того, щоб сконцентрувати саме там, в місцях, де у них щось виходить, сконцентрувати додаткові сили, засоби, додаткові зусилля і просунутися. Це звична тактика для росіян. З боку українців, звичайно, важливо стабілізувати лінію фронту, важливо на цій лінії фронту закріпитися зараз, і ми розуміємо, це вдалося зараз по більшості напрямків, де Росія з початку 2024 року здійснювала свої наступальні дії. Зараз навіть без великої допомоги з боку природних чинників, з боку погоди, Вдається призупиняти, проте це зовсім же, як завжди, абсолютно не означає, що це легко і що є можливість розслабитися. Ні, це означає, що ворог перегруповується, він традиційно має можливість маневрувати і змушує до маневрів зараз свої, в тому числі виснажені сили. Ми бачимо багато ознак того, що ці сили виснажені, проте їх багато. І саме жива сила за підтримки авіації на сьогоднішній день є основним засобом ведення війни з боку Російської Федерації.
Про Курщину детальніше хочу поговорити. Forbes написав матеріал, де йдеться про те, що російські морпіхи разом із військовослужбовцями Північної Кореї пішли у наступ в Курській області 7 листопада. Але, за даними статті, російська 810-та бригада морської піхоти з доданими північнокорейцями, ну, власне, от пішла на цей штурм і зазнала втрат. При цьому видання зазначає про те, що це не єдиний підрозділ, який з додаванням, значить, північнокорейців намагався проводити якісь штурми, але, можливо, цитата, цей штурм, який був 7 листопада, найбільш був невдалим для росіян. Яка в цілому ситуація складається на Курщині з північнокорейськими військовими? Як ви прокоментуєте реакцію наших західних партнерів стосовно північнокорейських військ? І як ви прокоментуєте заяви Путіна в його промові, значить, на цьому Валдайському форумі, де він не виключив можливість проведення спільних військових навчань Росії та Північної Кореї?
Як би ми часто щодня не розглядали тактичні зміни чи просування на фронті, чи то внаслідок наших контратак, контрударів чи операцій по різних ділянках фронту на Курщині, чи то внаслідок російських спроб посунути наші війська, то разом з тим фактом залишається, що понад 3 місяці українці закріпилися на території Курської області і понад 3 місяці мають можливість на цих ділянках фронту виснажувати росіян, які концентрують туди додаткові сили і засоби, які концентрують довкола Криму суттєву інформаційно-пропагандистську кампанію зі свого боку, в тому числі, звичайно ж, залучаючи північнокорейців як своїх партнерів і співучасників у злочині воєнному злочині проти України, то це є фактом. Це суттєвий факт, який руйнує російські скрепи, пов'язані із надійністю, міцністю, захистом, все те, що намагався формувати Путін. І от останній бастіон путінської пропаганди, ми з вами про це вже говорили, коли давно вже не говорять про хліб, про добробут, останнім бастіоном залишався те, що стосувалося безпеки, то зараз ця безпека руйнується і руйнується в тому числі завдяки і значною мірою саме Курській операції. Що стосується російсько-північно-корейських змов, то так, ми розуміємо, що два диктаторських режими, звичайно, знаходять між собою спільну мову доволі швидко, надійно, тому що вони взаємопов'язані, і режим Путіна, так само як режим Кім Чен Ина, він залежить від того, наскільки глибоко вони обдурять своє власне населення, наскільки вони матимуть можливість його залякати, в тому числі і раціональними впливами, <clears throat> наскільки активно буде працювати пропаганда, і подібна співпраця для них важлива і в інформаційному плані, і для Путіна, оскільки він уже дожився до того, що пішов з простягнутою рукою до Північної Кореї, просячи у них то озброєння, то зараз живу силу, нагадаю, найдешевшу в світі, живу воєнну силу, згодну класти своє життя за божевільні ідеї, чи то Чучхе свого часу, чи то Путіна зараз. Це вкрай виснажене населення багатодесятилітнім пануванням, от та вже столітнім майже <laughs> пануванням, 70 років, родини Кімів, це суспільство, звичайно ж, зараз знаходиться в величезній кризі і готове поглиблювати цю кризу, в тому числі за рахунок повної, всеосяжної, необмеженої співпраці з Росією. Ця необмежена співпраця може, звичайно, стосуватися і всіляких навчань, хоча я не думаю, що навчання їм більше допоможуть, ніж безпосередня участь північнокорейців зараз в бойових діях. Ми бачимо, так, вони вже є в цих бойових діях, вже свідчення є об'єктивного порядку. І ці навчання потрібні, звичайно, для того, щоб накал, градус пропаганди підняти і дати цікаві і важливі для російської міжнародної, передусім, пропаганди картинки. Але не більше. Навряд чи вони принесуть якісь додаткові дивіденди. Хоча, ну, ми бачимо величезну різницю в підготовці зараз до сучасної війни північнокорейців чи, наприклад, тих самих росіян, які теж далеко не генії військового мистецтва, які так справді проводять, як і на початку 22-го року, інколи вдаються до операцій, які просто межують або й переходять межі божевілля, тобто ризикуючи великої кількості живої сили, техніки, знищуючи, наражаючи на знищення цю живу силу і техніку, але пробуючи в таких смертельних, п'яних якихось атаках, штурмах для себе смертельних, знайти щастя, як в русській рулетці. Ну, ми бачимо це і навіть через 3 роки після початку Великої війни, що, звичайно, не свідчить про великий розум. Але ми бачимо, що північнокорейці, які знову ж понад 70 років не брали участь в масштабних бойових діях, їм є і взагалі технологічно відсталими є, і це теж не те, що там медом підсолодить наші відчуття і уявлення, це сувора реальність закритого північнокорейського суспільства, людей, які не мали доступу до технологій, звичайно, не варто очікувати від них, що вони дуже швидко знайдуть можливість працювати з сучасними гаджетами, з сучасними засобами, в тому числі, які стосуються безпілотної авіації, тими, які стосуються аналізу бойової обстановки, обробки інформації, масивів даних. Все те, що супроводжує сучасну війну, північнокорейцям треба дуже і дуже вчитися. Ну і, звичайно, в тактиці застосування озброєнь, у них озброєння 50-х, 70-х років – це основний масив озброєнь, коли-неколи у них щось новіше.
Іван Григорович, Кім Чен Ину навіщо, власне, направляти північно-корейських солдатів зараз для безпосередньої участі у війні? Побутує теза, що потрібен досвід певний бойовий північно-корейським солдатам зараз в участь у реальній війні, який потім може бути використаний безпосередньо під якісь ключові завдання Кім Чен Ина. В тому числі, наприклад, що стосується агресії Північної Кореї проти Південної Кореї. Як гадаєте, таке можливо?
По-моєму, ця відносно професійна і благородна теза, вона все-таки, як на мене, вона меншою мірою має значення. Не про професіоналізм своїх військових думає Кім, якому зручно жити, Кім Чен Ин маю на увазі, да, звичайно, якому зручно жити в створеному ним же альтернативному світі, де Північна Корея і без того найсильніша держава світу, до якогось, бачите, вклонилися, прийшли, принесли дари росіяни, цілі росіяни, які нібито там їх годували, і таким чином, тобто їм зручно і комфортно в цьому своєму збудованому світку. Ви пам'ятаєте, як цей самий світ величия і Второї армії міра сформувала Росія, як вона досі не може оговтатися від того, що не вдалося ні за 3 дня, ні за 300, ні за 1000 вже днів на сьогоднішній день не вдалося зламати, поставити на коліна, принизити Україну. Тому їм там добре в тому, що вони про себе розкажуть, а не в тому, чим вони є насправді. А розкажуть вони про себе незалежно від того, будуть проводити навчання, будуть вони війну вести чи не будуть. А от що потрібно Кіму, це потрібно зберігати в геть спотвореному, економічно спотвореному, ідеологічно спотвореному, фізично, морально спотвореному суспільстві, підтримувати життєві сили. Суспільстві, яке на першому рівні ієрархії піраміди Маслоу, знаєте, коли треба поїсти. Просто от поїсти. Голодне суспільство, яке раз на 10 років переживає голод. Солдат північнокорейський, щоб було зрозуміло, солдат північнокорейський рік утримується за $1000. Бюджет на всю армію в Північній Кореї на понад 1 мільйон солдатів складає всього лиш 1,5 мільярди доларів. Тобто трошки більше, там 1200 чи 1 200 000 чи 1 300 000 солдатів і 1,5 мільярда. От $100 в місяць. Це на одного солдата, це не говорячи вже про техніку, що за ці $100 треба утримувати техніку, за ці $100 треба проводити паради, а не лише годувати солдата. Тому говорити про місії якісь, про тези, які рухають Кім Чен Іном та його зграєю якогось вищого порядку, аніж взяти, нагодувати якимось чином, щоб не повмирало населення і насолодитися, насититися якимись благами цивілізації самому, це марно. Це, напевно, що така, знаєте, вигадувати і самому себе обдурювати. Кім Чен Іну потрібні гроші, потрібні російські ресурси. І Росія може купити одного північнокорейського солдата за 1/30, а то й за 1/50 ціни, яку вона платить за одного російського солдата. Так теж часто п'яного, зловленого на вулиці, бідного, бідну істоту, яка не знаходить собі інших життєвих сил, як тільки прийти і найнятися, стати вбивцею за кілька тисяч, десятків тисяч доларів, якщо ми говоримо про росіянина, І прийти найнятися в російську армію. Північнокореєць обходиться значно дешевше, навіть коли йому платять кілька сотень, а не сотню доларів в місяць, то він значно дешевший. За одного росіянина можна десятки північнокорейців найняти. Я думаю, саме це є основною мотивацією для Кім Чен Ина заробити. І, звичайно ж, крім оплати цієї робочої сили, він має можливість скористатися ще іншими преференціями, які може давати російська економіка. Я думаю, це от скоріше такий абсолютно цинічний, бізнесовий такий, знаєте, розрахунок Кім Чен Ина з ПУТІНИМ, але не більше.
Іван Григорович, після перемоги Трампа на президентських виборах в Сполучених Штатах Америки зараз дуже багато різних версій, публікацій з посиланням на аналітиків, як будуть складатися відносини в подальшому Сполучених Штатів Америки з Україною в плані військової допомоги. Тож, як ви бачите, які перспективи підтримки Сполучених Штатів Америки України при Трампі?
Нам важливо самим себе не обдурити в тому, що ми свої очікування зараз і свої бажання перекладатимемо на ту ситуацію, яка є в Сполучених Штатах Америки, самим себе переконуючи, що вона рухається у вірному для нас напрямку. Трамп надто непередбачуваний. Трамп і його політика надто залежить від його особистого настрою, від його особистої позиції. Зараз він не є інституційно передбачуваним діячем політичним чи то державним діячем в Сполучених Штатах Америки, коли б можна було сказати, що виходячи з попередніх обіцянок, з попередніх гарантій, які він давав, ми можемо сподіватися на таку-то, таку-то політику Трампа. Зараз ми не маємо ні попередніх обіцянок, ні попередніх гарантій. Ми не маємо позиції Трампа стосовно ситуації в Україні. Я, виходячи з того, що чув під час виборчої кампанії, з того, що бачив від Трампа впродовж всіх його каденцій, першої і другої каденції на посаді президента, я нагадаю, Україна вже була в війні, коли він прийшов в першу каденцію, можу робити висновки на основі того, що він робив, бо він, по суті, нічого особливого про Україну зараз, яке б дозволило говорити, що він справді буде рухатися в якомусь напрямку, не сказав. Ті дипломатично завуальовані фрази, які звучали по відношенню до України, це скоріше було, всі вони, абсолютно всі, без винятку, все те, що стосувалося України, це скоріш була втеча від питань, а не відповідь на те, якою буде політика Америки. Я розумію, що політика Трампа щодо Путіна буде формуватися. Це те, що ще в майбутньому має формуватися, виходячи а. З попереднього досвіду Трампа по роботі з Путіним, б. Виходячи з тих інтересів лобістських кіл, які на сьогоднішній день біля Трампа. І тут у нас ситуація, яка може скластися наступною. По-перше, ну, я розумію, що з січня місяця, коли він набуде повноважень, пройде інаугурація президента, коли він війде, точніше, в повноваження і матиме можливість приймати президентські рішення вже, то він зустрінеться або матиме серйозні розмови з Путіним. Я розумію, що у нього, як і в Барака Обами свого часу, можуть бути ілюзії власні стосовно свого переговорного генію, стосовно того, як йому вдасться переговорити з Путіним, як Путін відразу послухає. Та що далеко ходити, Байден так само на початку своєї каденції він плекав якісь надії на конструктивну розмову з Путіним і на те, що той його почує, йому вдасться знайти аргументи, і Путін перестане ескалувати ситуацію, яка склалася на початку 20-х років, на початку 20-го року. Як бачимо, помилився і Обама, який через 5-6 місяців процесу перезавантаження зрозумів, хто такий є Путін, зрозумів, що Путін не відповідає за свої слова, зрозумів, що Путін є істотою абсолютно. Само зрозумів це в свою чергу Байден, і я думаю, що Трамп не стане винятком, і він після розмов з Путіним, які будуть десь взимку навесні 2025 року, вже буде приречений на те, щоб розчаруватися в ньому як в ймовірному партнеру по домовленості щодо миру. Ну, так сформулюю, да? А далі, навіть після того, як Трамп прийме рішення, які можуть бути вигідні для України, тобто ми б їм зараз аплодували, і він скаже, так, Путін покидьок, який не здатний домовлятися, з яким не потрібно домовлятися, тому що це істота, яка не має не повинна мати ніякого майбутнього. То оточення Трампа, яке значною мірою зорієнтовано в тому числі на східні ринки, далеко не треба ходити знову, що Ілон Маск, у якого основне виробництво зосереджено, сконцентровано в Китаї, то це оточення теж значною мірою буде формувати подальшу політику. І тут у них буде суворий, жорстокий, традиційний вибір для багатьох цивілізацій, багато часів в історії між цінностями, які проповідує Америка, між свободою, демократією, правилами, правами і грошима, які можна заробити. Тобто між холодильником і совістю, між животом, між шлунком, що називається, да, і головою. І тут в даному разі треба буде, ну, приймати дуже-дуже складні рішення. Я думаю, ці рішення вироблятимуться теж складно. А в межах цих складних прийомів рішень буде проходити час. Час, за який українці будуть платити. Платити, на жаль, кров'ю, потом і сльозами українських громадян. Ну, тобто, отака от складна історія, складний період на нас чекає упродовж ближчих кількох місяців. І навряд чи щось свідчить про те, що ми матимемо якусь дуже позитивну історію зараз від президентства, від перших місяців президентства Трампа.
Іван Григорович, ще одне питання до вас, як до експерта з питання національної безпеки, і стосується воно відкриття аеропортів. Ми з вами час від часу цю тему обговорюємо, коли відповідні інформаційні приводи створюються. І от учора, 7 листопада, інформаційний привід створив старший партнер компанії Marsh McLennan Кріспін Еллісон, ось так його звати. Значить, він говорить про те, що Україна відновить польоти з аеропортів Бориспіль чи Львів, і, увага, які він визначає часові межі, що це буде кінець січня наступного року, тобто фактично через 3 місяці. Цитата. «Думаю, якщо нам пощастить, то в січні ми матимемо 5 чи 6 авіакомпаній, які захочуть літати з України. Забезпечити механізми страхування для авіації буде простіше, якщо літаки літатимуть з аеропорту Львів, але Зеленський наполягає на тому, щоб першим було відкрито міжнародний аеропорт Бориспіль». Як прокоментуєте? З безпекової точки зору, забезпечення безпеки, ну і так далі. Тобто тут ваш профіль експерта із питань нацбезпеки.
Знаєте, тут не хочеться говорити щось емоційне, там, знаєте, ні сплескувати руками і казати, як так, під час війни. Ми маємо державу, яка, знаходячись в умовах безперервної війни практично, з більшою чи меншою активністю бойових дій, це Ізраїль, в якій працюють аеропорти, в яких працює економіка, працює транспортна інфраструктура. І ми розуміємо, що Україна теж може над цим подбати, але, звичайно, забезпечуючи безпеку цих аеропортів. Тому системи протиповітряної оборони, системи гарантій, в тому числі міжнародних гарантій, санкційні системи, які до цього прив'язані, які дозволятимуть працювати на Росію і на контрагентів російських. Зрештою, ми ж не забуваємо, що російські літаки пасажирські літають по всьому світу зараз. Вони мають можливість літати, при тому, що так, обмеження є, так, санкції, але росіяни мають можливість подорожувати. Тобто там є над чим можна працювати. І зрозуміло, що українці можуть думати про те, наскільки може бути безпечною ситуація з тим, щоб закрити небо над містами, в яких буде здійснюватися оце ось авіаперельоти, коридори там, де будуть летіти літаки. І, звичайно, ну, нам треба думати в тому числі в форматі того, що ця війна може бути надовго. А відкривати їх в січні місяці наступного року, чи відкривати пізніше, відкривати чи не відкривати зараз, говорити про це, не говорити, наскільки є безпекова ситуація зараз гарантованою чи відносно гарантованою. Я розумію, це говорять страхові компанії. Страхові компанії доволі ретельно підраховують свої ризики, бо за цим стоять їх заробітки і гроші. Звичайно, в Україні є ризики. Ризики є і без того, і для людей, які не літають, і ми це прекрасно розуміємо. Є ризики для людей, які не їздять автобусами, залізницями, які ходять ногами або просто лежать в ліжку в себе вдома. І Російська терористична федерація знаходить їх і там. Тому тут в даному разі йдеться мова про те, щоб мінімізувати ці ризики і, звичайно ж, займатися такою <clears throat> діяльністю, як в тому числі авіаперевезення і авіаперельоти.
Ну що ж, побачимо, як воно буде. Іван Григорович, щиро дякую вам за те, що знайшли час та можливість своїми думками з нашою глядацькою аудиторією поділитися. Завжди вас раді бачити на нашій YouTube-платформі. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую. Дякую і вам хай щастить.
Іван Варченко, військовослужбовець Збройних сил України, експерт з питань національної безпеки, був разом із нами на стрімі. Традиційно закликаю наших глядачів до активності. Підтримуйте це відео вподобайками, тематичними коментарями, поширеннями. Ми дуже це цінуємо і щиро будемо вдячні. Наша команда вам щиро буде вдячна за підписку на нашу YouTube-платформу.